Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас з першим днем літа. Вихідний день, погода прекрасна. Я собі спокійненько, не спіша, шльопаю на базар. Вчора теж був на базарі, теж була добра погода. Ну і сьогодні непогано. Вночі трошки бризнув дощик. Ну, а так, в принципі, все прекрасно, тепло. Ну, люди вже починають рухатися. Дев'ята година ранку, як завжди, в неділю просипаються пізніше, так що ніхто не дуже на базар спішить. Десь об одинадцятій годині вже буде рух. Мені сьогодні нема чого спішити, нічого не треба купувати. А, все є. Спокійненько прийдемо, розкладемося і будемо працювати, чекати покупця. Ось вже вийшов на фінішну пряму, бачите, вже рух потрошку йде. Бо вчора приїхав пізніше набагато, то вже тут людей було, вже копошилися дуже багато. А сьогодні дев'ята година, неділя, не дуже багато, так приходять, розкладаються. Ось підійшов до чоловіка, подивіться, які гарні ножі. Так що кому треба, можна придбати в нього такі ножі прекрасні. З чехлами.
На любой вкус.
А?
Любые есть, раскладные, не раскладные.
Да. Любі є. Бачите, які ось.
Немецкие, советские.
О, і розкладні є, от і німецькі, совєтські. О, от такі клас.
Старинные даже есть.
Старинні. О, бачите, так що кому треба, можна прийти і придбати собі. Ось такі ножі. Мені самому не цікаво, знаєте, що я теж виробляю різні поділки, ну от такі красиві речі чоловік має. О. Бачите, потрошечку вже рухаються. Потрошку вже рухаються. Тут ось чоловік порозкладав теж всякі речі. Ось такі кухонні ножі. О. Он кому такий годинник треба на будинок свій повісити. Буде за кілометр видно. Отак, патефончик. Все, що хочеш, можна знайти. Люди приносять. Де вони набирають усього. Вон кому прялка треба.
Фотографируем, що інтересує.
Інтересує, скільки така прялка коштує?
Хазяйка отошла, не знаю. Ось вона через п'ять минут буде.
Ну це антиквар настоящий, да?
Це таке настояще дерев'яне.
Да, бачите. От така ще річ є. От такі вази. Так що отак. Зараз ще тривога по Києву. Тільки що було чутно вибухи. Почалася ще з вечора вчора. То люди ще так оглядаючись ходять. Ось уже підходимо до пана Віталія. Він, як завжди, на, по... на посту. Добрий день.
Ну що? Здравствуй, Сергій Олексійович. Ну що, ти уголь пробував той, що ти? То, то?
Ну, пробував трохи багато трухи.
Ні, ну воно ж пересівати треба. Я його пере- пересівав увесь.
Ну да, бо тому що, бо тому що труха вона швидко.
Понімаєш, там, там два, чуєш, два різні.
Ну да, один такий гарний камінчиками, той хорошо, а там труха, то треба пересівати, тому що от таке от.
Е, Ні, да, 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 да. Да, конечно. Там п'ятдесят на п'ятдесят десь так.
Ну,
У мене сити такі ото. Раз, два.
да.
Так у тебе день народження був. А ти скривав.
Було, да, було.
<laughs> Видать.
Да, та я... <laughs> Було, ну я в баню. Я собі не, не думав, що приїхав додому, коли племянники.
Що?
О,
Що тебе так поважають? Та, конечно.
приїхав, повний двір, я кажу, я не готувався, кажу, в мене ж там ето, холодець був тільки наварений.
Та нормально все.
О, коли наготували, все, дай. Таке свято мені влаштували, що.
Ну тако, я тобі вибачу.
<laughs>
Сереж, тебе нельзя не любити, ти розумієш? Ти по своїй натурі такий простий. Як ти, та то, що...
Ось у Віталія, дивіться, скільки.
Вон гіря, кстати, оту царську забрали, воно приїхало.
Що? Що? Да? А я вчора бачив, тут піднімали, да, і там тренувався хтось.
Ні, та її ніхто не то тренував, тренували другої. Це ось о, царська така.
Ага.
От воно неділі дві назад забрали.
Ото вверху, да?
А, кстати, гантелі отакі ось о приїхали свіженькі.
Ага.
Там же один так забрав повністю стойку, чуєш, дві неділі назад.
А, я ж тут бачив, що ти казав, що.
І, да, чуєш, і вісім пар гантель.
Угу. Ого. Ну то ви.
І так, слышиш, і дві гірі, Серега, там, е, ну, його, в этого хлопчини, Сергій Олексійович, четверо внуків.
Ого. А. О, то він каже, щоб займалися.
Ні, так все дома хай займається, звісно.
Ну, правильно.
Ну, треба, треба привчати.
А так от. У мене в самого гантелі є. Да. Вранці встаю, то трохи роблю зарядку, бо можна заклякнути. О.
Ось пане Віталій, ось дивіться, це такий льот довбач. Десь він вже приніс. О, так що спортивні приладдя в нього є.
Вчора мотоцикл останній уїхав.
Який мото? А, маленькі ігр...
Ну ці ж. Ні, да-да-да.
іграшки такі то.
Та я ж трохи там на цій неділі буду вставати щось робити.
Ага. Під... Підроблять, да? Так. Ось донкратики такі є. Жигульовський бачу там. А то такий великий, наверно, масляний, не знаю що. А, то не, то не домкрат, то вал на циркулярку. О. Ось сокирки без ручок. О, теж старинні. О, тісочки. От, для хазяйства все, що надо. Все, що надо, може тут бути. Може тут бути. Все, що надо, може бути. Лампи старинні. Вон, пельмені ліпить, у мене така штучка є. Дуже зручно. Дуже зручно, тільки вже
Я вчора щось
нема часу ліпити їх.
сам собі думаю, знаєш, що тут не хватає? Давай.
Ну, тут дуже-дуже багато металу Віталія.
У мене кожна, ось я вирізав кожну.
Кому що треба, тут можна все знайти.
На оте кожну.
Вон опять такий годинник. Ну, це вже меншенький, той взагалі бомбезний такий, який можна, то, мабуть, з якої-то колокольні сняли. А цей такий, як висіли десь на підприємствах таких, в холах.
Ні, ну так нормально, Валера, то ж ти її, то ж ти її робив.
От таке от. Ну, коротше, тут роз...
Ні, ну, Валера, ну мами своє батько.
розглядати та розглядати. А.
Да, да, говорит, еще более, более привлекательнее было бы.
Лебедочка.
Я говорю, какие камешки.
Так що таке во.
Хай робить, хай займається.
Ну, вон телефон Віталія. Якщо хтось щось замітив, то може позвонити йому і спитати. Ну, я буду собі. Будем.
Чуєш, Сергій Олексійович, отакі ось о.
А.
Ну, за кордон вони по-другому бачать це все.
Ну да.
Вчора, о, дякую, дякую, <laughs> мені скільки на, на телефоні.
Я.
Так чуєш, я чогось вчора сам собі думаю, знаєш, що сюди не вистачає? У мене кожа є, ось я вирізав, ну, таку мощненьку кожу, і на закльопочки, і зовсім другий вид, понимаєш?
Ага. Ну да.
Ну, це вже таке новшество собі. А так воно цікавенько десь у бар поставить.
Конечно.
Там і роботи не, небагато.
Ну, і на, на, на На столі поставив десь собі. П'янство, я знаєш, колись ще Ніна була, да, на, наробила голубців, а сама на городі з сапочкою. О. А я цей у бесідочки сів, перелив бі- біленьку в графінчик, достав голубця такого здорового. О. І поставив камеру, у мене така ще є от на дисках стара. О, поставив, да, наливаю собі. І так вона подивилась, каже, ну ти, каже, ізвращенець, каже, я з сапою на городі, а ти, ну кажу, хто на що вчився. Так що так було. Прикалувався трошки. О, ладно, піду далі. О, що то вже. Ого, що там пан Дмитрій щось там уже ругається. О. Підійдемо до пана Дмитрія. Пан Дмитрій, добрий ранок.
Добрый. Добрый, ну не добрый. Видишь, что творится.
А чу... Ну, видів, да, стріляли тільки що.
Ну, говорят, летит на Петровку, на Оболонь и в центр.
Да, да, вони оттуда і пруть. Низько по Дніпру йдуть.
Ой.
О, так що таке. Да, біда. Так. Окулярів від сонця ось у пана Дмитрія ціла купа. Ціла купа. А це жіночі. То жіночі все. Все, ж... все жіноче.
Ну, они что-то очень серьезно сбивали.
Так, я вже прибув до свого місця призначення. Нікого нема. А вже время. А вже время. О, пан Сергій сидить. Один тут. Один єдинственний.
М'ясо бери, поки не порозбирав.
Кого? Та ні, сьогодні м'ясо брати не буду, бо в мене є там. Ось подійшли до пана Сергія.
Новий сервіс, троянда, столовий сервіс, новий, в новому стані.
Це що? Це. Це міль... ну як, мільхіор? А що?
Ні, це нержавійка на двадцять чотири предмети.
Не. Ага.
Взагалі новий, не користований, малюнок файний. З клеймушками.
І скільки такий буде стоїть?
тисяча сто гривень.
тисяча сто гривень. Ну, нормальний ход.
Чайник егоїст з ручним розписом Сумського фарфорового заводу.
Ложки. А цей чайник скільки?
Цей чайник буде вартувати п'ятсот гривень.
О, отак от. А наборчик?
Ось такі знахідки. В родній упаковці, в ідеальному стані.
Да. Отак от. Кому треба, можна придбати. От. А так в основному, в основному, в основному тут тільки ми прийшли сюди, а там ще нікого немає. Тому що ще тривога не закінчилася. Та й неділя, як я вам кажу. Ну, ми вже на місці. Мій телефончик. О.
Пройдемося трошки далі. Вже люди порозкладалися. Трошечки антикваріату. Добрий день! О, трошки вже розкладаються. Сонечко пригріває. О, тут у нас посуд і вся при... все прекрасні речі. І старинні. О, і хрусталики дуже гарні. Все блистить так на сонці прямо. Бачите, а ми пройдемося туди далі. О, поки ще, поки ще людей нема. А тут розкладка от така. Хто цікавиться технікою. О, бачите, тут і якісь камери там. О, вон камери. Раніше в мене теж камера є на дисках ось така ось. І от лежить. А тоді було колись купити це було супер. Там в двохтисячних роках. О. Ось теж якісь підсилювачі. О, бачите. В общем, знайти можна все, що завгодно. О, це, це розборка електроніки. З тої сторони теж. О, ось купа всяких телефончиків теж. Бачите, камери. В общем, є що вибирати. Ось підійду ще до пана Валентина. Він строго, строго по таких речах з алюмінія, нержавейки. Такі каструлі, баняки гарні. О, бідончики, казани. У нього така тема. Добрий день, пан Валентин.
Приветствую.
О, як воно? На, настроєння?
Какой же настроение, когда там стреляют?
Да, ці вони почали з вечора і, ви бачите, до сих пор не, не припиняють. От.
Да? Еще тревога не кончилась.
Да? Так що так, ще тривога в нас триває. Ну, ми будемо далі йти. Тут уже коло входу з другої сторони люди вже більше порозкладалися. О, ось підходимо ще до пана Ігоря. О, що у нього тут інтересно, завжди підходиш і все, все не можна Ну, побачите. Бачите, ось такі карабі. Є крокодильчики такі, другий раз щось робиш коло автомобіля, надо раз. І споминаєш тоді, що бачив у Ігоря. У нього тут все є, і пінцетики маленькі. Бачите, є усе. Все в нього є. Добрий день! Ось такі інтересні. Це. Що це таке? Гребінець. Коротше, можна розчісуватися. Напільники в нього, надфільки. О, як завжди, купа сверл. О. І ціна дешевша, ніж в магазині. О, манюсіньке все є. Все манюсіньке є таке. Все в них є. Повний такий магазин желіза. Я вже там в попередніх відео показував, що у нього тут все до токарних станків. Токарних осверлілочок, ось таке о. Так, уже я йду назад. Ось у нас харчевня скоро буде там вдалечині. А, вже он. Ну, вже наче димок іде. Вже запалюють казан мангал. Вже горить, воно димок іде. Люди будуть готувати плов.
Вон у меня, понимаешь, я, мне всего сорок пять, а ей уже сорок.
О. Часам десяти вже будуть хлопці підобідувати. Так що отак. А я прямую вже до свого місця призначення. Тут ось продукти і хімія всяка. Бачите, все є тут. Вон соки, напої. Все є. Бо зразу прийшов до себе, то нікого не було, то я вирішив прогулятися, але ще дуже мало. Але вже, бачите, розкладки все більше і більше стає. О, все більше і більше. Тут вже десять годин ранку, люди прибувають, бачите. А к одинадцяти буде вже загрузочка так нормальна. Вже і тут порозкладалися, було пусто. О, я вже повитягував свої всі вироби. О. Ну, ці дровнички і наборчики камінні більше підходять до зими. Зимою так якось активненько купували. О, мангал поки, поки цікавить багатьох, але ціна кусається, тому, тому ніхто не хоче купувати. І балконні перила вже б давно купили, якби не війна. Люди недорозумінні, чи строїть, чи не строїть. Ось пластин у мене додавалося. Там вон такі ще речі є, такі подарочні, така коробочка з фляжечкою. Там ще такий інструмент. Там один чоловік приніс.
От така помпа, це з басейна. О. Цвяхосмийки, ну, як завжди. Як завжди. Хороші барточки, хороші сапочки, копачик картоплю копати. Ну, от такі сокирки. Поки нових немає, бо немає, немає часу, інша робота є. Так що так. Сусідів тут дещо вже продалося, а, а дещо появилось новеньке. Так що так. Поки все по-старому. Тут у нас усе в сусідки теж є інтересні речі. Подивіться, яка ступочка. А дзвон який. Дзвон бомби. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Налякав.
Налякав чим? Колокольним дзвоном? Так я сам балдею від нього.
Конечно.
Як чую такий дзвон, ну то пана Віталія там таке дзвонить. О, зразу як зазвонив таким колокольчиком, зразу перший клас вспомнив. Ну тут як будто на кораблі отдай швартовий. О, так що от такі цяцьки в нас є. Ось о бомбезна така штука, подивіться, яка. О, хто любитель ізисканих напоїв, віскі, коньячок поставили, бачите. О, класний такий глобус. О, така підставочка, воно там крутиться. І там внизу можна поставити. Так що кому потрібне, звертайтеся. О, ось тут всяких інтересних, всяких статуй повно. Так що от якось так. Ну, будемо працювати. Думаємо, що сьогодні. Що це?
Опішня.
Ага. Бачите, який такий баранчик. А, як, як воно?
Опішня.
Опішня називається. Я в цьому ж не розуміюсь. От сусідка розказує, це для водочки, да? Ну, для водочки чи для самогонки. Хто що любить. От. Так що так от. Речі можна знайти. Оцей козарлюга мені нравиться. От. Ну, що то всі спрашують, але ніхто не хоче купити. От. Скільки?
Вісім тисяч.
вісім тисяч, отак от. Ну зато подивіться, який здоровий, яка краса. Наверно, висота десь триста буде. От. О. Там скільки?
п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят.
п'ятдесят, о, я сюди кажу триста, п'ятдесят. Подивіться, який дядько. Так що так. Все в нас тут є, все, що можна, що хто хоче, все можна знайти. От і закінчився базар, вже четверта година, люди вже потихоньку собираються. Вроді було й добре все, ну, але Але не дуже так, щоб добре було. Вже збираюся. Ну, де- деякі будуть сидіти і до п'ятої години, так що так. Вже пройшов метрів триста. О, тут вже, бачите, люди по, порозходилися. А тут ще стоять, так що потихонечку, потихонечку, годин до п'яти вже порозходяться. Все, вже сидим. Сидим на своєму робочому місці. Двигуни про, прогріваються. Одна хвилина і злітаємо. Перша посадка у нас магазин Сільпо. А потім уже друга посадка, вже прибуття додому. Так що таке відео я сьогодні засняв. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.